Всім привіт! Хочу показати вам, як проводити нейролінію, якщо ви малюєте вперше і ніколи з цим не зустрічалися. Можна взяти звичайний гудзик на 4 дірочки, вставити в нього лінер і спробувати довести лінію до кінця листочка. Ось так буде виходити у вас нейролінія. Для тих, хто ні разу не малював, можете спробувати вправу з гудзиком. Ось так лінія йде туди, куди ми не очікуємо, тому що ми не знаємо, куди саме заведе нас гудзик на листочку. Дякую за увагу!